Мої шанування, панство. Давайте дивитися ситуацію на фронтах. А тут карти Таро. Хочу дізнатися, де і як буде наступати армія наша, і хочу дізнатися, коли буде перемога, і як нам жити далі за таких умовах, що дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко. Я хочу спитатися. Давайте так, Херсонський регіон, Донецький регіон я буду називати, який під окупацією. Так? Херсонський напрямок, Луганський напрямок на визволення територій наших. Донецький буде третій і четвертий буде у нас Запорізький. Давайте так і будемо бачити, що скажуть карти. Почнемо ми з Херсонського напрямку. Буду прямі тільки дивитися, бо досить буде інформації. Бачите, три кубкова і паж пентакльовий. А тут є, бачите, така енергія, де нам не треба знати конкретно, бо це військова таємниця. Тут немає мечових карт. Немає мечових карт, говориться, що ми не можемо з вами говорити про це. Мені карти показують, я знаю, але не можу всім сказати детально, бо ворог слідкує за нашими словами, ворог слідкує, так, ворог дивиться і таро, не думайте, що не дивиться, і слідкує, і хоче дізнатися від нас правду і її використати так, як їм це вигідно. Зате а тут є таємниця, що стосується Херсонського напрямку. А все йде як треба. Наші військові крок за кроком роблять свою працю вірно, бо вони не самотні. Весь світ, я скажу прогресивний світ, світ, який йде до нової людини, homo novus, нової людини, не агресивної людини. Це такий світ, який нам допомагає, весь світ нам допомагає зробити вірні кроки, вірну зброю, яка дуже-дуже потужна, висилають нам і все таке, дають поради, і ми не самотні. І паж говорить, що військові показують вам пентакль. Пентакль – це ресурс, ресурс нашої армії, і ви повинні просто бути впевненими, і ми всі, і молитися, і бути впевненими, що Херсон буде український і все буде гаразд. А коли? Тоді, коли все буде тактична стратегія вірна, все буде зроблено як треба. І треба просто знати, що буде нам привід тут святкувати. Буде привід святкувати. Цифра 3 має якусь вагу важливу і ресурс. Там у нас є ресурс, і це таємниця, не можна туди нам лізти, так, як би сказати, знаєте, детально показувати, хоча я й можу сказати детально, але не маю ніякого права на це, так? Але скажу одне, що нам треба знати, ми не хвилюємося, знаємо, що все йде як треба і своє ми заберемо. Знаємо, що тепер і нові танки до нас приходять, і нова зброя, яка буде, знаєте, що таке ця зброя? Дуже-дуже потужна технологічна зброя, яка буде лякати окупанта, щоб він вийшов, і лякати ворога, щоб він ніколи більше на українську землю не прийшов. Отак за Херсон. А тепер я сказала Луганський напрямок. Тут карта, бачите, яка трансформація карти 5 пентакльова. Багато зради, там дуже-дуже багато. Бачите, пенсії більше у ворога. Ото люди є несвідомі дуже, дуже є несвідомі люди, не розуміють, що Радянський Союз, Совєтський Союз були велика ганьба, велика ганьба. То було як регресивна така структура, яка не могла існувати, яка привела людей до нерозуміння, де вони жили. Вони жили за часи, де вони нічого не могли розвинатися, не могли йти до прогресу. І люди не розуміють. От карта регресу, бачите, показує. А треба трансформація людей. Люди не розуміли того, це перше, а по-друге, що не розуміли закони. Закони кожної країни, що сепаратизм – це злочин проти держави. Вони там не розуміли того, і за те Луганський регіон, він має багато кармічної історії, і історія недобра, недобра історія, і там буде дуже-дуже складно забрати свої території, дуже складно. Але трансформація буде не тепер, це буде поступово йти, поступово. Так, тепер у нас Донецький напрямок. Донецький напрямок у нас 6 пентакльова і 5 мечова. Бачите, 5 мечова, вона показує, що конфлікт у людей всередині, в їх душі, всі, хто там є, і сепаратисти, і колаборанти, і ті, хто понаїхали від ворога, у них конфлікт всередині, в душі, вони не мають поняття, що є цінність людини. Вони не мають цього поняття.
Вони мають дуже серйозний конфлікт всередині їх душі, така хвороба конфліктна. І вони як торгівля, бачите, як торгівля з загарбником, і дуже-дуже тяжко буде, дуже буде тяжко нам там виявити, хто є хто, бо не видко, хто є хто з тих регіонів, нічого не видко там дуже-дуже тяжка карма. У Донецьку так само, Донецький регіон я маю на увазі. От ми це бачимо з вами, то я зразу скажу, що тут буде друга робота. Тут не тільки робота військових, а ще і робота держави, законів. Тут буде більш така, знаєте, кропотлива, така повільна праця. А тепер, я як сказала, хочу подивитися Запоріжжя, Запорізький напрямок. 8 жезлова і карта місяць. Гарні карти. А старший аркан місяць показує хвилювання людей, хто там зостався, як вийшло в них зостатися, великі хвилювання. Зміни будуть дуже скоро, дуже скоро будуть зміни. Це карта, проможна карта на швидкість. Швидкість дуже, так, знаєте, скоріше, чим ми думаємо. От що скажу, що стосується Запоріжжя, то тут буде скоріше, чим ми думаємо. Скоріше, набагато скоріше, чим ми думаємо. Будуть справи краще і краще йти, і ми будемо приємно вражені. Приємно вражені набагато скоріше, чим ми думали. Отаке по регіонах, трошки хто звідти, хто виїхав тимчасово в еміграцію, чи хто виїхав в другі регіони України, може, чи всі ми українці хвилюємося, геть майже ми не з тих регіонів, але хвилюємося. Це для нас отакий невеличкий розклад. Слава Україні, героям слава і до побачення!